Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, сьогодні, скажімо так, нічого не вийшло. Команда Херсону більш хотіла, сьогодні перемогла. Ну, що той серії зрівнявся, ділаємо висновки, ще грати і грати.
Другий період став гольовим для «Кременчука». На вашу думку, які фактори стали вирішальними у реалізації власних моментів?
Ну, скажімо так, що ігри у плей-офф такі, що може перевернутися із 0-2, із 0-3 на користь той команди, яка відігрується. Ну, сьогодні так не вийшло.
«Дніпро» мав досить багато вилучень. Чому навіть попри кількісну перевагу не вдалося відзначитися голами у ворота суперника?
Ну, і ще раз вам кажу, що Дніпро сьогодні більш був налаштований на перемогу. Ну,
На вашу думку, які моменти стали ключовими причинами поразки «Кременчука»?
то плохо почали гру, нічого не клеїлось і пропустили швидкі шайби. Зібралися, ну, вже не хотіло ні емоцій, ні сил. Будемо готуватися далі, що.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.